Про питання в гештальтерапії. Чим гештальтерапія така от особлива? Тим, що в ній задається дуже багато питань. Питання, які спрямовані на те, щоб сфокусувати клієнта на певних процесах або на певних от розуміннях, для чого ти це робиш. Тобто повернути в якусь оцю зрілість. От у мене недавно була клієнтка, яка говорить мені, що слухай, ти мені оце там два чи три місяці тому як задала питання, типу, типу, як тобі з цим? І я з того часу кожен день тобі сама собі задаю питання, а як мені з цим? А що мені? Про що це для мене? І от вона зі мною так поділилась, а я вже взагалі не пам'ятаю, щоб я в неї це питала. Тому що ця терапія, вона в процесі. Тобто от в процесі е, якось обирається такий от правильний момент, щоб задати саме те питання і саме тими словами, які потрібні, які достукаються до серця. Тобто це не просто подивитися якийсь тренінг і взяти для себе там певні техніки. Типу, роби отак і буде тобі щастя. Ну, це не про те. І це не про те, що от я зараз тобі розтлумачу, як воно взагалі відбувається і в чому там причина. Це про процес більше. І ця терапія більше про таке ось дозрівання внутрішнє. Принаймні вона допомагає в цьому дозріванні. І я пробувала багато методів на собі, і все рівно повертаюся до гештальта, а саме через те, що він дуже добре прокачує оці ось м'язи дозрівання.